Добрий вечір. До вашої уваги підсумки дня. Сьогодні говоритимемо про таке. Стан зруйнованої багатоповерхівки в Умані обстежує комісія.
Працюють експерти з державного підприємства Державний науково-дослідницький інститут будівельних конструкцій.
Чому учасники мультитесту надають перевагу історії України?
Адже вона мені більш потрібна для вступу.
Коли вирощування рослин – спосіб психологічного розвантаження.
Огірки будуть, помідори будуть. Люблю помідори і огірки.
В Умані сьогодні фахівці з Державного інституту будівельних конструкцій розпочали обстежувати багатоповерхівку, в яку двадцять восьмого квітня влучила російська ракета, розповіла телефоном очільниця міста Ірина Плетньова. Від їхніх висновків залежатиме подальша доля будівлі.
На місці трагедії працюють експерти з державного підприємства Державний науково-дослідницький інститут будівельних конструкцій. Спеціалісти проводять технічне обстеження стану багатоповерхівки за адресою Захисників України двадцять п'ять та двадцять три, які отримали найбільші пошкодження внаслідок ракетного удару. Звіт очікуємо найближчим часом.
Нагадаю, двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Знищений під'їзд. Загинуло двадцять троє людей, із них шестеро діти. Поранення отримали вісімнадцять осіб. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, з обласного бюджету родинам виплатять по сто тисяч гривень за загиблого та по п'ятдесят тисяч гривень за пораненого. Сучасне обладнання, наявність телемедицини та просторих кабінетів так нині працюють в новій амбулаторії села Антонівка, що на Шполянщині, розповів Суспільному сімейний лікар Павло Петько. Говорить, на відкриття чекали понад три роки, бо до цього працювали у приміщенні шістдесятих років, яке було в аварійному стані. Обслуговують дев'ять навколишніх сіл, тож таким змінам раді. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
У нову амбулаторію на прийом прийшла місцева жителька Лідія Козій.
До лікаря то тиск, то кістки болять, то головні болі. Даже наш доктор, то він і по телефону посовітує, порадить завжди. А дівчата і маніпуляційні, і капельниці поставлять, і ну все, все. І на уколи люди ходять.
Щілини у стінах, обвалена стеля та холодне приміщення. Такою була амбулаторія, де раніше працювали медики, пригадує медсестра Віра Вакалюк. З колегами тіснилися в одному кабінеті. Нині має власний.
Це кабінет для щеплення, для щеплення дорослого і дитячого населення. Він обладнаний у нас новим холодильником, дуже приємно, нову шафу нам устаткували.
столики.
І працювати, говорить, тут тепер одне задоволення.
Дуже гарне розташування кабінетів. Пацієнти один з одним не пересікаються, не, не заважають один одному.
Два роки працює медсестрою Алла Зелененька. Каже, у новому маніпуляційному кабінеті вистачає всього для повноцінної роботи.
Оснащений тут маніпуляційним шкафчиком, столики маніпуляційні, кушетка, у нас холодильник є, бойлер тут. Ну, комфортно, зручно тут працювати.
У денному стаціонарі нові меблі та необхідне обладнання, аби швидко оглянути пацієнтів, показує сімейний лікар Павло Петько.
Монітор для хворого сюди підключається, ми можемо постійно дивитися за рівнем кисню, можемо постійно дивитися за пульсом, за частотою дихання. Також тут кардіограф новенький.
У стаціонар на крапельниці прийшов місцевий житель пан Михайло. Говорить, тут умови значно комфортніші.
Тут уже комфортніше, вже краще. Звертаюсь, бо вже, вже е, возраст такий, то вже приходиться звертатися. У мене гіпертонія, я, давлення, то приходиться частенько.
У кожного працівника свій комп'ютер та обладнання, яке пришвидшує роботу, розповідає лікар.
Мені, як лікарю, зміни в цих нових технологіях, мені просто дуже це все інтересно. Не все я ще розумію, ну стараюся чогось навчитися. Легше набагато працювати з комп'ютерами, чим, скажімо, з паперовими носіями. Я можу по телемедицині зв'язатися з, з лікарем, який буде знаходитися в Києві чи в Черкасах, і разом з ним вирішить питання хворого.
Зі слів Павла Петька, у закладі працює п'ять осіб. Цього вистачає, аби надавати послуги усім пацієнтам. А їх у чоловіка задекларовано вісімсот п'ятдесят. Та всього у районі понад тисячу двісті осіб, яким також допомагають, виїжджаючи на виклики.
Медицина, так само, як і життя, вона все йде вперед.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Третім предметом мультитесту після обов'язкової математики та української мови більшість учасників обирають історію України. Їй вже віддало перевагу тисяча сімсот зареєстрованих черкащан, розповіла Суспільному методистка лабораторії З Н О обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко. Загалом по області персональні кабінети створили п'ять тисяч шістсот учасників. Нагадаємо, що реєстрація розпочалася третього квітня і триватиме до третього травня. Які ще предмети обирають випускники для складання мультипредметного тесту, розкаже Ірина Філенко.
Яку мету переслідує Україна, обираючи оцей курс на європейську інтеграцію?
Це урок історії України в одинадцятому класі однієї із черкаських шкіл. Сьогодні учні обговорюють теми інтеграції, членства в Європейському Союзі, НАТО та роль України на міжнародній арені. Всі вони можуть бути під час мультитесту, говорить вчителька Наталя Поліщук.
Ми Ми вже знаємо, що тест буде передбачати завдання, починаючи з другої половини шістнадцятого століття, тому ми попередні періоди не повторюємо.
За програмою, говорить вчителька, дві години історії на тиждень плюс година факультативу. Для ефективного вивчення предмету цього замало.
Безумовно, що годин на вивчення історії України має бути більше. Для того, щоб знати історію своєї рідної батьківщини, потрібно цьому приділяти більше часу. Хочеться вірити в те, що для них це важливо, і усвідомлення необхідності знати історію України на сучасному етапі є важливим.
шістнадцять учнів цього класу обрали на вибір історію України.
Це предмет такий більш який нескладний для здачі, тому що з англійської мови в мене не такий рівень, щоб йти здавати тест. Тому я обрала історію України.
Проходжу різні тести, демонстраційні зараз е, викладають, тести, які були з З Н О, там двадцятий рік, дев'ятнадцятий. Ну, думаю, що питання однакові, тільки перемішують їх.
Я вибрав публічне управління і адміністрування, тому обрав історію України, адже вона мені більш потрібна для вступу.
Один випускник цього класу обрав біологію та двоє англійську мову. Серед них Дар'я Гура.
Я планую вступати на перекладача, тому англійська мова має більший е, пріоритет, ніж інші предмети. Трошки переживаю за математику, тому що і сказали, що включать завдання профільного рівню, і тим більше я більше гуманітарій, ніж, е, ніж знаюсь на, на математиці.
Найпопулярнішими для складання після історії є англійська та біологія, розповіла методистка Центру лабораторії З Н О обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко.
Ми радимо не зволікати з реєстрацією, щоб був час іще всі неточності, недоліки усунути зі своїх персональних кабінетів. Основну сесію ми будемо проводити з п'ятого по двадцять третє червня. І кожен учасник матиме свій день тестування. Ця інформація буде на, також на персональній сторінці в запрошенні вказано.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Спочатку вирощувала розсаду для потреб сім'ї, а нині продає у різні куточки України. Олеся Коваленко з Березняків разом із чоловіком облаштувала теплицю ще до повномасштабної війни. Спочатку, розповідає, там сіяла квіти та розмножувала хвойні кущі, потім зайнялася і розсадою овочів. Як теплична справа стала способом психологічного розвантаження. Дивіться далі.
У новій теплиці Олеся Коваленко вирощує розсаду томатів, огірків та перцю. Каже, ці сорти перевірені часом.
Ті, що в мене і мама вирощувала їх, я вирощую. Це ратунда.
Колобок товстостінний, він такий солодкий. Червоний і жовтий є колобок, каліфорнійське чудо.
Полюбляє, говорить, і експериментувати із рослинами.
Зібрала насіннячко, низькорослий балконний томат Пікассо. І в цьому році посіяла, він зійшов, і навіть ось уже тут скоро буде цвіт. Я можу показати трошки більший, раніше пікірувала його. Він уже ось ось з цвітом.
Та на початку повномасштабної війни, каже господиня, була впевнена, що розвиток сімейної справи зупиниться.
Зараз людям треба ну, якась терапія така, щоб була, щоб цей стрес знімати і займаються чимось, відволікаються.
Шестирічна Марина Коваленко у мами перша помічниця, розповідає пані Олеся. Дівчинка розрізняє розсаду, допомагає її висаджувати та найбільше, каже, любить ласувати вже стиглою городиною.
Вони дуже смачні. Люблю огірочки. М. Огірки будуть, помідори будуть. Люблю помідори, і огірки, і клубничку, морквочку. І товмачку люблю ще їсти.
Поруч із теплицею розсадник хвойних кущів.
Ялівці, туї і спірея. Трошки підживляємо, корінюємо, накриваємо, щоб сонце не висушувало. І, і потім будемо чекати вже десь через місяця три, дивитись на корінь.
Далі вже вкорінені деревця та кущики, розповідає Олеся Коваленко. Каже, саме з хвої починався її маленький бізнес.
Купувала з маленького, вирощувала, а тепер пробую його черенкувати і сама вирощую. То зараз ціна не піднімається на них і може собі дозволити кожен.
Дивіться.
У старій теплиці нині розмножують полуницю. Її головна шанувальниця розповідає про перспективи дозрівання ягоди вже на відкритому ґрунті.
Отут буде цвісти. Цвіте трошки. Там, ну, я бачу, щось таке тут зелене виглядає, значить буде, якщо зелене. Але заморозок великий, навряд чи буде цього року вона.
Попри заморозки та ранню весну люди вже купують розсаду, аби висадити її в теплицю, каже пані Олеся. І додає, без врожаю цього року не залишимось. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Черкаський притулок запрошує охочих побавитися із собаками. Щовихідних тварин можна брати на прогулянки, розповідає зооволонтерка Валентина Калініна. Така ініціатива діє віддавна, додає, але нині бракує людей, аби приділяти увагу усім. Усе тому, що побільшало собак-переселенців, більше у наступному сюжеті.
Этих тринадцать, и там еще пять, в том доме еще пять. Вот, и одна еще родила, не могу найти. Все поле исколесила.
У лютому Рижик та Фрося бігали вулицями Херсона. Голодних та знесилених їх врятували волонтери, прилаштувавши до черкаського притулку, розповідає зооволонтерка Валентина Калініна. А сьогодні тварини вже шукають приятелів на новому місці.
Охочим прогулятися з собаками видають повідки та знайомлять із характером кожного.
Він більш активний такий, Фроська така, вона більш така е, притулиться, почухати її.
А вже потім вирушають на прогулянку. Свого напарника дочекалася і собака Зіта з Донеччини. За компаньйона її землячка пані Дарина.
Она меня, конечно, до слез довела, потому что по ней видно, что она пережила. То есть какие-то звуки, что-то где-то загремело, она падает на землю, то есть она вот, она помнит, это невозможно забыть. Впечатления, конечно, хорошие, но до слез хочется, чтобы побольше людей ходили, уделяли им внимание. Ну, Зиту возьму к себе на попечительство.
Черкасець Владислав сьогодні вперше у притулку. Разом із друзями привіз гостинці для собак.
Привезли трішки їжі, корму, щоб собачки були тут ситі. У мене є вдома чихуашка, вона невеличка, у мене вона півтора кілограмчика. Я дуже люблю собачок, тому і прийшов підтримати.
Пан Микита натомість щотижня провідує тваринок. Вони, каже, розраджують його та допомагають відновлюватися після аварії.
Вони ж тут сидять у клітках, то есть, ну, це ж можна збожеволіти. Я люблю дуже собак, просто тому я хожу. Вони дуже заряджають гарним позитивним настроєм. Ти їй віддаєш свою любов, вона тобі віддає втричі більше.
Охочих погуляти з песиками запрошують до притулку у суботу та неділю, говорить зооволонтерка Валентина Калініна. Щоб знайти для тваринок нових господарів, їх важливо соціалізувати.
Для тих собачок, які не знають повідка і дуже бояться, ми облаштували такий вольєр. Тут можна привчити собачку до повідка, ті, які бояться дуже, а також соціалізувати їх один до одного. Тобто вони як в соціумі собі подібними спілкуються, і це дуже гарно.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Це поки все. Ці та більше новин є на нашому сайті та соцмережах. Спокійного вечора.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.